Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми отримали вироби із срібла, виробник «Власна лінія», місто Харків. Хочу вам їх показати. Набір з обсидіаном. Обсидіан імітація. Цей набір можна зробити з різним камінням, залежно від того, який камінь є у виробника. Каблучка. Розмір дев'ятнадцятий. Шинка три міліметри. Довжина каблучки три з половиною сантиметри. Ширина два сантиметри. Так вона виглядає збоку. Вага шість грам. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень або тридцять два долари. Сережки. Довжина сережок два з половиною сантиметри. Ширина півтора сантиметри. Сам камінь півтора сантиметри висота, один сантиметр ширина. Штифт занижений на п'ять міліметрів. Застібка англійська. Вага шість і три грама. Ціна тисяча чотириста вісімдесят гривень або тридцять п'ять доларів. Комплект: сережки, каблучка, підвіска, браслет. Сережки. Довжина сережок п'ять сантиметрів. Нижня частина – це підвісочка, її довжина три сантиметри. Бік ажурний. Застібка звичайна англійська. Вага шість десять. Ціна тисяча триста двадцять гривень або тридцять три долари. Підвісочка. Вона трошки більша, ніж сережки. Наприклад, якщо їх порівнювати, оце сережка, бачите, от бік, тут бік підвісочки, а це підвіска. Її довжина п'ять сантиметрів.
Вушко вісім міліметрів висота, п'ять міліметрів ширина. Вага п'ять десять. Ціна тисяча сто гривень або двадцять сім доларів. Каблучка. Розмір дев'ятнадцять. Шинка чотири міліметри. Так само бік ажурний тут. Ширина каблучки один сантиметр. Вага чотири двадцять. Ціна вісімсот вісімдесят гривень або двадцять два долари. Браслет. Його довжина вісімнадцять сантиметрів. Каучук без подовжувача. Вага сім дев'яносто. Нижня частина. Ціна тисяча сімсот двадцять гривень або сорок три долари. Набір з перлинкою і цирконіями. Цирконія жовтого кольору. Один циркончик більше жовтіший, сонячний, теплий колір, другий лимонний, зеленуватий. Деякі вироби вже були в моїх відео, але я вирішила вам їх ще показати. Сережки. Довжина сережок чотири з половиною сантиметри. Перлинка культивована. Діаметр сім міліметрів. Сам цирконій зеленуватий, його довжина сім міліметрів, ширина шість міліметрів. Штифт дуже занижений вісім міліметрів. Застібка англійська. Вага сім тридцять. Ціна дві тисячі шістдесят гривень або сорок дев'ять доларів. Підвіска.
Так само цирконій і перлинка аналогічних розмірів, як в сережках. Її довжина три сантиметри. Вушко один сантиметр висота, вісім міліметрів ширина. Вага чотири дев'яносто. Ціна тисяча п'ятсот двадцять гривень або тридцять шість доларів. Каблучка. Розмір дев'ятнадцять з половиною. Шинка широка чотири міліметри. Перлинка тут трошки більша, ніж в сережках і підвісочці, майже вісім міліметрів діаметру. Два цирконії. Довжина її три сантиметри, ширина півтора сантиметра. Це бік. Вага вісім п'ятдесят. Ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень або сорок чотири долари. Комплект. Сережки, каблучка. Сережки. Довжина сережок сім сантиметрів. Нижня частина у нас складається з двох частинок. Верхня закріплена на нижній. І довжина цієї підвісочки п'ять сантиметрів. Штифт занижений на вісім міліметрів. Це два листочки. Їхня ширина майже один сантиметр, дев'ять міліметрів приблизно. Вага десять шістдесят. Ціна дві тисячі сорок гривень або п'ятдесят один долар. Каблучка. Розмір двадцятий. Шинка широка чотири міліметри. Довжина її три з половиною сантиметри. Ширина два сантиметри.
Вага каблучки шість тридцять. Ціна тисяча двісті гривень або тридцять доларів. До цього комплекту існує ще гарний дуже браслет. В цьому самому стилі, тяжкий, приблизно шістдесят грам. Ну, зараз трошки не пригадаю, але мені так здається. Я думаю, що ми його скоро отримаємо, і вам його, я його покажу. Ще ми отримали браслет і таку каблучку. Каблучка така, бачите, рухома. Каблучка. Розмір дев'ятнадцять. Вона складається з ланочок, такі листочки. Вставки цирконії. Ширина листочків цих дев'ять міліметрів. Вага п'ять сорок. Ціна тисяча сто шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Браслет. Його довжина дев'ятнадцять сантиметрів. Ланочки, вставки цирконії, нижня частина. Браслет без подовжувача. Його вага чотирнадцять десять. Ціна три тисячі сто гривень або сімдесят сім доларів. Ще один браслет. Довжина двадцять сантиметрів. Існує ще таке кольє, його можна замовити. Всі вироби робляться приблизно місяць. Вага чотирнадцять дев'яносто. Ціна дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень або сімдесят два долари. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. І запрошуємо вас дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska крапка silver з малих букв.